Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Мені дуже приємно, що ви мене не забуваєте, заходите до мене в гості. Прошу вас і надалі підтримувати мій україномовний канал. Сьогоднішнє відео знову буде присвячено виробам Будянського файансового заводу. У мене то густо, то пусто на цей рахунок. Я в одному із своїх відео вам показувала це роботи, присвячені і виконані Галиною Іванівною Кломбицькою, знаменитою скульпторкою та художником Будянського фаянсового заводу. І ось там ось така була у вигляді хустинки, цук, цукерничка, предмет інтер'єрний, дуже цікавий. І я говорила про те, що є таких три. Це набір був велика, середня і маленька. Оця цукерничка, так будемо її називати, або вазочка для печива, як завгодно. Це найменша. В такому новорічному декорі. І ви знаєте, мені трапилась, ось погляньте на цю красуню, найбільша. Хоча і в іншому розкрасі, але однак я дуже і дуже задоволена. Погляньте на цю фаянсову красуню. Ви розумієте, коли ви будете, будете купувати якусь річ, я не рекомендую вам задавати питання продавцю, не боя, не боячись того, що ви будете виглядати досить таки незручно. В плані того, що фотографії бувають дуже-дуже оманливі. Я чесно вам скажу, коли була е, на фотографії оця річ, мені здавалося, що вона досить таки невелика за розміром. Однак, коли я отримала ящик і побачила, е, розкривши його, побачила оцю красу фаянсову, ви знаєте, я настільки зраділа, це ж мега-мега корзинка. Сюди можна все, що завгодно. <laughs> І великодні яйця, і цукерки, і печиво. Бог зна ще, що придумати для того, щоб сюди поставити от, і використовувати в інтер'єрі цю чудову річ. Це знову ж таки робота Галини Іванівни Кломбицької. Таким чином, у мене, хоча і в різних розкрасах, однак є, я отак поставлю, щоб ви зрозуміли, оця е, цукерничка, висота її приблизно десь двадцять два сантиметри, що в висоту, що в ширину. Представте собі, вона досить таки огроменна. І ось так для порівняння, бачите, наскільки Одна по відношенню до іншої. Це як колись, знаєте, були два коміки, Штепсель і Тарапунька, так і тут. Дуже і дуже гарна робота. У мене що одна, що інша в дуже гарному стані. А тут ще є особливість, погляньте. Написано. Ой, несортний товар. Я не знаю, чому не сортний. Е, такі вироби, вони йшли на експорт. Ось, наприклад, на цій вазочці є клеймо таке, ручна робота, handmade. Ось так, мабуть, я поверну. Ні, ось так. Ручна робота йшла на експорт. А тут такого клейма з таким написом нема, але є несортний товар. До речі, вироби з таким клеймом несортних також е, заслуговують на увагу в колекціонерів. І колекціонери їх збирають з задоволенням, такі вироби колекціонують. Ось така річ, досить таки цікава і рідкісна, з'явилась в моїй колекції. Пам'ятаєте, були такі скляні корзинки е, чеського виробництва. Так от, це навіть більше за оті такі здоровенні, здоровенні скляні корзинки. У мене ось у вигляді хустинки. Дуже-дуже креативна річ. Браво Галині Іванівні Кломбицькій. Так, далі. Ще одна робота. Це уже бокал ось такий, пивний кухоль трапився. Також ручна робота написано. Вірніше, написано Made in Ukraine, тобто вироб ішов на експорт. І ось так, щоб вам було зрозуміло малюнок, давайте я покладу. Бачите, у вигляді голова бика, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Я ще не перевіряла, але мені здається, що цей, цей кухлик був виготовлений Галиною Іванівною Кломбицькою до року бика. Мабуть, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, це саме рік бика. Однак, ще раз кажу, я можу помилятися. Це таким, як то кажуть, це мені найперше, що прийшло в голову. Досить оригінальна річ Галини Іванівни Кломбицької. Так. Далі у мене буде ще ось такі скульптурки. Дуже давно, ще задовго до війни, мені трапились ось такі два Пожарники. Це скульптурна композиція. До речі, випущена вона обмеженим тиражом невеликій кількості Будянським фаянсовим заводом. У мене клейма на них немає, відразу скажу, однак це сто відсотків, це сто відсотків будянські вироби. І ось тут у мене є барабанщик, бачите, трубач. Ось. Здається, я десь читала, що з'їзд пожарників був. І ось преміювали ось такими виробами. Так от, я знала про те, що таких виробів в цій скульптурній композиції є чотири. І трапилось мені все-таки придбати ще два трубача. А це, я так думаю, я не знаю, підскажете мені, можливо, це дирижер їхній був, а? Як ви думаєте? Ось так от, щоб було краще. Ой. Ось так, ось так і ось так. Ось така скульптурна композиція. Я вже маю повний комплект і, як кажуть, один гештальт я свій закрила, тому що дійсно шукала і мені було цікаво. Що ж це представляють собою дві решта фігурки фаянсові? Так. До речі, хто автор, мені невідомо. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Завершувати свою, своє відео я буду досить таки простою річчю. Це я купила кружечку такою з дитячою деколькою. Ось така чашка, десь двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мілілітрів. Також такі вироби, бачите, йшли на експорт Made in Ukraine. Ось, досить така, подивіться, цікава дитяча деколька. Вона тільки з однієї сторони центральної нанесена, без будь-якої позолоти і іншого оздоблення. Ось такі були мої поки придбання. Я думаю, мені особисто дуже сподобались. Я дуже і дуже рада, що я їх нарешті придбала, ці вироби в свою колекцію. Мені ще лишиться тільки середню хустинку десь дістати. А я думаю, що я дуже-дуже хочу, вона мені все ж таки трапиться. Тому я чекаю від вас зворотнього зв'язку, звичайно, чекаю вподобайок ваших і коментарів. Мені буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.